Олександр Лендел – успішний тренер з карате. Однак війна внесла корективи у життя чоловіка. Замість активних тренувань – однострій. Замість чемпіонатів з карате у Європі – війна та смерть побратимів. На другий місяць вторгнення Російської Федерації в Україну Саша пішов добровольцем. Тоді чоловік змінив біле кімоно на темний камуфляж. Ну що, Саша, ми з вами не вперше вже спілкуємось. Всім відомо, що ви успішний тренер з Чернівців, який змінив, власне, кімоно на камуфляж і вже протягом 9 місяців воюєте в самому пеклі нашої держави. Розкажіть, будь ласка, у яких саме населених пунктах ви воювали і яка там була ситуація?
Ну, на початку я потрапив одразу на такий досить складний напрямок. Це під Ізюмом Вірнопілля. Це досить складний напрямок був, постійні штурми ну, росіян. Але ми успішно ну, відпрацьовували на цьому напрямку. Після цього я потрапив в Соледар і Бахмут. Це було влітку. Там приблизно 2 місяці я пробув. Ну, також все було успішно, ми відпрацювали дуже добре.
Угу.
І після цього мене відкомандирували в Харків, в спецпідрозділ «Кракен». І тепер там працюю. Працюємо на ну, Харківській області.
Угу. Мені відома інформація, що ви визволяли Куп'янськ від окупантів. Розкажіть, будь ласка, яка там була ситуація, коли зайшли наші війська, як виглядало місто, взагалі, як відбувався штурм Куп'янська і трішки про це.
Ну, до цього ми ще в Балаклею заходили, також визволили.
Угу. Угу.
Ну, на зачистках був також, і потім вже Куп'янськ. Куп'янськ, ну, місто повністю в розрусі, ну, там, ну, те, що я побачив, ну, таке бачив тільки, напевно, в якихось фільмах.
Угу.
Гражданські, які блукають там в пошуках їжі, там, ну, мародьори,
Угу.
тіла мертвих людей так на вулицях.
Посеред доріг і так далі.
Ну, да, ну, так, ну, не наші тіла, ну, Руських солдат.
Ну, як зустрічали люди у тій самій Балаклії, в Куп'янську, як зустрічали наших солдатів?
Ну, зустрічали нас дуже добре, навіть їсти готували там. Ми в одне село зайшли, і там навіть нам їсти принесли, приготували.
Мгм.
Тобто, ну, дуже позитивно нас зустрічали, нас чекали. Так, звісно, вони раділи.
А так як, наприклад, у Куп'янську, так, це була повністю, ну, відрізана фактично від цивілізації. То що люди розповідали про це все? Можливо, як окупанти поводились з ними, бо жити в окупації — це дуже страшно, насправді, можливо, такі якісь
Ну, ви знаєте, так люди ж також різні там є. Ті, що співпрацювали з окупантами, і ті, які ну, мовчали, тому що, ну, ви ж самі знаєте, якщо відкрито висловлювати свою позицію, це, ну, могло бути для них з наслідками.
Мгм. Мгм.
І тому, ну, що вони розповідали? Як зазвичай, ну, важко жити під окупацією, тому що їх за людей не рахують.
Мгм. Мгм.
І, ну, закривали людей навіть, ну, там, питали їх, там, випитували там якусь інформацію, там, в кожному бачили ну, ворога і так далі. Ну, тому дуже важко, дуже важко.
Яке забезпечення у наших солдатів та яке налаштування?
В тих підрозділах, в яких я працював, в кожному з них забезпечення було найкраще. Тобто ну, у нас було все, і амуніція, і їжа, і так далі.
Мгм.
Тому можу сказати, що наша країна піклується про своїх солдат.
Мгм. Мгм.
І, звісно, це великий плюс. Який настрій? Знову ж таки, я можу говорити тільки про тих людей, про ті підрозділи, де я працював.
Мгм.
Там, де я працював і з ким я працюю тепер, настрій дуже бойовий, налаштовані тільки на перемогу. Я не бачив таких солдат, які давали задню, там, ну, ще щось. Ми налаштовані максимально позитивно і готові до дій кожен день. Тобто кожен чекає наступне завдання, щоб приблизити перемогу нашу.
Мгм. Саш, що для вас є найважчим?
Очікування наступного завдання.
Мгм.
От коли ти, ну, просто сидиш або, ну, на базі, ну, нібито відпочинок, там, відновлення. Для мене це важко.
Мгм.
Очікування наступного завдання.
Мгм. Ми сказали, що у наших бійців чудове забезпечення, чудовий настрій на перемогу. Можливо, чули, бачили, що можна сказати про москалів? Там багато у мережах шириться чутків. Що можете про них сказати?
Те, що я бачу після них, коли ми, ну, заходимо на Ну, в штурмі там беремо наступний населений пункт і ще щось, свідчить про те, що дійсно це люди абсолютно аморальні. Але ми виконуємо ці завдання як роботу, намагаємось емоції відсторонити і робити, ну, щоб бути ефективнішим і так далі.
Мгм.
Як вони себе поводять в полоні? Ну, як зайчики.
Мгм.
Це зайчики.
Мгм.
Звісно, вони кажуть тобі те, що ти хочеш чути. Звісно, вони всі ні в чому не повинні.
Мгм.
Потрапили, ну, в Україну випадково, їх змусили і так далі.
Мгм.
Це казка, вона постійно.
Мгм.
Ну, що тут скажеш?
Мгм.
Ця несправедливість викликає, ну, лють, злість.
Мгм. Мгм.
І, ну, у мене особо немає страху.
Мгм.
Ну, там, як це, страху, там, що щось трапиться зі мною,
Мгм.
страху, там, що щось там станеться погане. У мене такого нема. Є адреналін, який мене ну, заряджає енергію, і я працездатний, енергічний. Але буває так, що от працювали от, опять-таки, останнього разу, і
Мгм.
один з солдатів, ну, з ним все добре, він знешкоджений, але не витримав цього нервного напруження, стались там епілептичні припадки у нього наступного дня і так далі.
Мгм.
І, звісно, він уже не боєздатний. Тобто історії різні.
Мгм.
Кожен справляється з собою, як він може. А, ну, звісно, воно якось накопичується, ти потім, коли розслаблений, воно, ну, десь раз вже згадується, і вже, ну, ти це все згадуєш вже ну, спокійно, да, і ти можеш собі уявити, як могло би бути, як.
Головою. Мгм. Це вже відбувається такий аналіз цього всього.
Ну, але, ну, навіть не аналіз, воно само як флешбеки, так фу.
Мгм.
І, ну, і ти потім дивуєшся. Ну,
Саш, те, що буде перемога за нами, це зрозуміло. Просто це питання часу. Скажіть, будь ласка, чи є у вас вже якісь плани, чим ви будете, ви повернетесь у карате після війни? Чи як ви далі себе бачите? Що далі?
бачите, от на це питання я не можу відповісти однозначно, конкретно, тому що моє що далі, це те, що сьогодні буде, і те, що буде завтра.
Мгм.
Оце моє що далі.
Мгм.
Наразі це Ну, працювати над перемогою, надалі бути солдатом, який виконує свої обов'язки.
Мгм.
Але, ну, якщо так подумати, ну, звісно ж, буду далі займатися карате, звісно ж, далі буду тренувати. Я це вмію, я це люблю, я цьому своє життя посвятив, тому, звісно, спорт.
Мгм. Мгм. Чи отримуєте якісь такі десь там смс-очка маленька від своїх вихованців? Я знаю, ви ними дуже пишаєтесь, бо це ваші, це як діти фактично ваші.
Постійно Да.
Що вони, як підтримують вас?
Я пишаюсь своїми учнями. У мене досить багато учнів було і в Одесі, і тепер тут в Чернівцях.
Мгм.
І у мене вже, ну, є учні, які вже дорослі, вони вже працюють, вони мене підтримують,
Мгм. Мгм.
відправляють мені там і амуніцію, якщо треба, да, і от.
Мгм.
Тобто я постійно відчуваю цю підтримку, постійно пишуть мені, переживають.
Мгм.
Ну, це значить, що я непогано їх тренував, виховував, не тільки як спортсменів хороших, але й людей.
І людей.
Да. Це великий плюс, і тому я цим пишаюся.
Тож, підсумовуючи нашу розмову, можливо, хочете щось сказати від себе людям по ту сторону екрану?
Хочу висловити велику подяку волонтерам, які дійсно працюють від щирого серця, і всім тим, хто підтримує військових.
Мгм.
Це дійсно велика допомога. Я відчуваю її постійно. Мені волонтери постійно пропонують допомогу. Ну, просто люди, яких ти, ну, знайомий, ну, там далеко знайомий, вони також тебе підтримують і допомагають.
Мгм.
Тобто я відчуваю цю підтримку, і це надихає, ну, це мотивує, надихає. Всі об'єднались ради перемоги, і, ну, я рахую, що це великий плюс, і це наше майбутнє надалі. І в цей важкий період ми дійсно консолідувались, об'єднались заради одної мети, і відбулось відродження нашої нації. Тому перемога обов'язково буде за нами.